Мої вітання всім! Поміркуй і скажи, що найбільше цікавить і приваблює митців? Що вони зображають на картинах, у скульптурах? Звичайно, людей, тварин, природу, світ речей, різні події. За змістом зображувального відокремились такі жанри мистецтва: портрет, пейзаж, натюрморт і жанр анімалістичний. Якщо митець хоче зобразити людину, передати її зовнішню схожість, настрій, можливо, професію чи захоплення, він створює портрет. Коли художник відображає на полотні природу, він малює пейзаж. Прагнучи передати красу звичайних речей, митець створює натюрморт. Спостерігаючи за тваринками, милуючись, наприклад, граціозністю оленя чи тендітністю пухнастих пташенят, художник зображає їх в анімалістичному жанрі. Які жанри мистецтва представлені на ілюстраціях? Чи є серед них твори графіки? Виконай замальовки в одному з жанрів: портрет друга або подруги, натюрморт з предметів побуту або пейзаж міста та села. Спочатку наміть олівцем композицію. Далі промалюй більш детальніше. В кінці можна розфарбувати. Це натюрморт. Пейзаж міста або села. Теж спочатку наміть олівцем композицію, потім добав дрібні деталі та розфарбуй. Разом з однокласниками підготуй тематичні виставки малюнків за жанрами, наприклад, портрет друзів та подруг, українські краєвиди, світ речей у натюрморті, тварини, домашні улюбленці. Бажаю тобі всього найкращого, творчого тобі натхнення. До зустрічі!